Усе для фронту, для перемоги. Таким девізом керуються полтавці. На одному з СТО міста відремонтували БТР українських збройних сил. Військові кажуть, машина загартована боями.
Много где он побывал в первой ротации, то есть в Саур-Могиле и везде. То есть, ну, на данный момент сейчас он приехал из-под Донецка, с Марьинка. Ну и сейчас обратно туда будет же отправляться.
Бронеавтомобіль повністю перебрали, полагодили ходову, замінили гуму, пофарбували. А ще встановили екран проти кумулятивних снарядів, здатних пробивати броню.
Накладаємо спеціальне покриття для того, щоб чоботи не щоб солдат не підсковзнувся на цих сходах. А сьогодні до кінця встановлюємо відеоспостереження, тобто відеокамери GPS і так далі. Сьогодні вона вже буде готова.
На ремонт витратили чималу суму – 100 тисяч гривень. Збирати кошти допомагали у полтавському батальйоні небайдужих.
Церква була частиною народу і залишається з народом завжди, і є частиною народу. Церква вболіває, підтримує народ в боротьбі за правду. Так само і ми, Полтавський батальйон небайдужих, організація, яка тісно з'єднана з Українською церквою, ми підтримуємо наші Збройні сили і підтримуємо наш народ в боротьбі за правду.
Перед відправкою на передову БТР освятили.